Всім привіт! Сьогодні субота, я знімаю влог субота. Вчора я не виставила влог п'ятниці, тому що в мене голова боліла. Я навіть не мала сили монтувати, але зато я вже виставила і ви вже, напевно, подивилися і потім будете дивитись влог субота. Я зараз іду на танці, я з собою беру мою бутул, буду пити. Я зустріла Таню, ми йдемо на танці. Я прийшла на танці. Це Софія.
А це Таня.
Це Оля.
А мене?
Це Таня. І Настя.
Алінка і я чувство, коли ти не знаєш, що поставити. Не бери.
Це Аня. Привіт. Там Оля щось робить. Що? Не вмію. Ми розминулись, потанцювали, у нас поки що перерва.
Привет. Привет.
Це Яна, це Катя. Катя.
А це Аня.
Це Аня.
А то Аля. А там Юля і Оля. Не, хто дивиться Алінині влоги, той знає, що я в неї постійний гость. Що я знімаю кожен день. А я в неї виграю майбутнє.
То що не знати.
На свій канал. Та виграю я твою майбутнє. Бо то Аліна. То ми.
А це я.
А це я. Чекай, точно хочу. Завтра останній день твого влогового.
Ні, я ще в неділю.
Ну, я говорю, завтра останній день. Блін, сьогодні п'ять.
І в мене ще буде влог. Ми вже потанцювали і йдемо додому. Я зустріла Елю, ми йдемо до мене, будемо робити проект з біології.
Ми подурачили спершу. Посиділи в ВК, подивилися Ютуб, нам так лінь робити проект. Хоч робити проект? Але ржали з одного кліпу.
Ми в мене, коротше, наржалися і поїли, такі проект не зробили. Лінь. Завтра зробимо, напевно. Але нам на вівторок ще трошки є пару днів. Думаю, встигнемо. Я зустріла Ваньку і Ксенію, вони сваряться.
А там психований! То який псих? То скажи щось Ксенії.
Ми вийшли на двір. Ксенія, Ванька. Трошки прогуляємося і назад підемо. Ура, сьогодні школи нема. Ви довольні?
Так.
А ти? А ти?
Так. Конечно.
І завтра не буде школи.
Ура! А післязавтра то додому. Понеділок. А чо ти там? Хоч я тут во.
<laughs> Тебе вже не видно.
Куди ми йдемо?
Гуляємо.
Може, будемо тут во?
Та ми тут є, туди підемо коло мандарину, потім тут во. Все.
Хто довольний, що 3 дня віддихаємо? Я.
Пішли, прийдемося до мандарину і
Підніміть руку, хто довольний, що 3 дня ще школи нема.
Я вже прийшла додому. Зараз іду змонтую відео. Дякую всім за перегляд, всім пока!